Добрий день, шановні колеги. Я впевнено кажу колеги, тому що багато напрямків, якими я займався раніше, мені дозволяють це казати. Це і колеги мої, які займаються навчанням, і колеги енергетики, і ті, хто займаються охороною праці. Мене звуть Юрій Васильович, моє прізвище Грімович, я експерт технічний з промислової безпеки в енергетиці. Сьогодні я хотів би з вами поспілкуватись на тему, яка зараз стосується дуже багатьох. Це експлуатація генераторів, які надали зараз і навчальним закладам, і іншим пунктам обігріву. І з цього приводу я би хотів якби запропонувати вашій увазі ту презентацію, ті, скажімо так, матеріали, з якими я попрацював для того, щоб підготуватися до цієї зустрічі. Ну, по-перше, сьогодні, коли ворог декілька разів завдавав нищівних ударів по енергосистемі у частині регіонів та столиці, коли порушено звичний порядок забезпечення теплом та електрикою, багато навчальних закладів перейшли на дистанційну форму навчання, а будівлі навчальних закладів перетворилися на пункти незламності та отримали для забезпечення енергопостачання електрогенератори, теплові та теплові повітрядуйки. Ворог хотів, аби нас поглинув холод та темрява. Вони хотіли, аби ми залишились без електрики та зв'язку. Вони вдарили по іншим великим, по нашим великим електростанціям та передавальним підстанціям. На короткий час вони дійсно створили на території України блекаут, і це видно на супутникових знімках. Якщо ви звернете увагу на карту ночно, ночної зйомки з спутника, ви побачите, що дійсно навколо України там світяться країни, а у нас темрява. Це було декілька днів. Але ми швидко відреагували та запустили десятки і сотні тисяч малих генераторів. Ми відновили мобільний зв'язок та інтернет-спілкування. Ми забезпечили теплогенеруючим обладнанням пункти обігріву. Багато храмів науки перетворилися на пункти незламності. Ми дійсно створили справжні фортеці незламності духу нашого народу. Але ж треба звернути увагу на те, що змінилося з точки зору безпеки життєдіяльності. І тепер, коли ми виконали дуже важливу частину цієї роботи, як закупівля, транспортування до місць встановлення генераторів, забезпечення мінімально необхідним пальним, пробні включення генераторів, потрібно зупинитись на хвилинку та озирнутись навколо цієї ситуації та поставити собі одне важливе питання: що змінилось з точки зору безпеки життєдіяльності?
Перед кожним відповідальним керівником постають наступні питання. Як забезпечити безпечну експлуатацію цього досить складного обладнання? Кого можна призначити відповідальною особою за безпечну експлуатацію? Які вимоги до рівня підготовки людини, яку призначають відповідальним за безпечну експлуатацію обладнання підвищеної електро- та пожежної небезпеки? Адже наші навіть сьогодні в умовах війни державна політика в галузі охорони праці базується на принципах пріоритету життя і здоров'я працівників та повної відповідальності роботодавця в особі керівника за створення належних, безпечних і здорових умов праці. Якщо ви звернете увагу на розгалужену систему безпеки життєдіяльності, ви побачите, що вона складається з багатьох напрямків. Це і гігієна, і цивільний захист, і екологія, і основи медичних знань. До неї входять і пожежна безпека, і інженерна психологія, і що в даному випадку не менш важливо – охорона праці. Якщо роздивитись уважно питання експлуатації генераторів, якими зараз забезпечені багато пунктів незламності, то вони знаходяться на перетині вимог трьох таких напрямків, як цивільний захист, ми забезпечуємо людей світлом, зв'язком та теплом. В той же самий час це питання пожежної безпеки. Для генераторів та теплових гармат використовуються легкозаймисті речовини, які можуть спалахнути і створити пожежну небезпеку. А також охорона праці. Технічна експлуатація генератора відноситься до роботи з підвищеною небезпекою. Перед кожним відповідальним керівником постають наступні питання. Як забезпечити безпечну експлуатацію цього досить складного обладнання? Кого можна призначити відповідальною особою за безпечну експлуатацію? Які вимоги до рівня підготовки людини, яку призначають відповідальним за безпечну експлуатацію обладнання підвищеної електро- та пожежної небезпеки? Як все це організувати, щоб ніхто не постраждав? Та як це все оформити документально, щоб потім у перевіряючих не було зайвих питань? Адже недостатньо просто призначити людину наказом. Цей наказ не буде мати юридичної сили, якщо порушений певний порядок. До персоналу, який буде займатися роботою з технічної експлуатації, є конкретні вимоги щодо віку, стану здоров'я та рівня спеціальної підготовки. Не менш важливим є і досвід роботи, але, на жаль, зараз в умовах війни нам цим доводиться нехтувати. Якщо подивитись на потенціального робітника, який буде запускати генератор за конкретним алгоритмом підбору, то потрібно звернути увагу на те, що вік повинен бути не менше вісімнадцяти років. Людина не повинна мати медичних протипоказань. Потрібно, щоб людина пройшла навчання та склала іспит на групу з електробезпеки. Також потрібна спеціальна Підготовка. Потрібно навчити людину основним вимогам безпеки під час експлуатації генераторів, щоб радість від користування не була зіпсована поламкою або травмуванням. Та було б дуже непогано, щоб ця людина попрактикувалась з непростих процесів пуску та підключення генератора. Є також вимоги до пожежної небезпеки. Поводження з паливом також має свої небезпечні моменти. Його треба транспортувати, треба заправляти ці генератори. Потрібно якимось чином діяти, якщо буде проливатись це паливо, то людину потрібно цьому навчити. Є також вимоги до екіпірування працівника, який буде виконувати таку роботу. Це вимоги до одягу, до взуття, до інструментів та вимірювальних приладів. Якщо ви уявили собі, наскільки непростий цей процес, та розумієте, що проходження навчання вашим працівником з отриманням документів для подальшого безпечного виконання ним роботи, то ще для вас, як для керівника, автоматично вирішується питання документального оформлення цих робіт. Тож довірте цю справу нам, відправте на онлайн-навчання вашого робітника. Це лист, який е, спільне, ну, наша спільна робота Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та Головного навчально-методичного центру. Цей лист був направлений керівникам навчальних закладів та інших підприємств та організацій з запрошенням на проходження такого онлайн-навчання. З повним текстом листа щодо семінару навчання ви можете ознайомитись на сайті Національного еколого-натуралістичного центру. Ну і наостанок хочу побажати всім мирного неба та безпечної праці. З повагою до вас, експерт технічний з промислової безпеки Грімович Юрій Васильович. Дякую за увагу.